Оце я знайшов тут таку акацію двісті років. Тобто не думайте, що її хтось приніс із радянських. Це ще з проклятого царизму. З проклятого царизму. Її діаметр десь метр двадцять. Вони її вже придурки палили. Бачите, її розпалили вогонь. Ну, це притаманно тільки таким тубільцям, як київляни. Прямо розпалили всередині в ній вогонь. Величезна. Зараз подивимося. Ой, дебіли, бачите? Понасовували туди бумаги і запалили всередині. Кромсають її, кидають по ній, б'ють, рубають. Не знаю, що вони від неї хочуть. Це Київ. Ці акації не менше двохсот років. Оце у мене за спиною вон, величезні акації, величезні, я вам скажу. От кожна акація важить як оцих три-чотири сосни, рахітичних, дивіться. Це рахіти. Вже половину повирізали, половину посохло. От. Отаке сосна. Це не йде ні в яке порівняння з акацією. І з лідічею це просто смішно. Тобто ці дубоголові депутати проголосували за, за оцей рахіт. Оце як в них, в них голова рахітична, пані Овчинникової тої банди. Так от, і вони от за такі рахіти голосують. Це Київ, от пригороди Києва. Там не пригороди, це чуди. Вон там видно Київ. Отак. Оце для озеленювачів. Дивіться. Дуже мені подобається граб. Високий, гарний, стрижеться. Прекрасна порода. Прекрасна для озеленення. Шикарна, прекрасна порода граб. А над ним майоріють київські, не майоріють, а біліють київські каштани. Парк Наталка на Оболоні. Вон, бачите, Дніпро там. Насадили цих сакуровишень. Не знаю, як вони тут будуть, вже бачу кое-де. Ну це десь в минулому році посадили, чи в цьому році посадили, а? Це в цьому році садили?
Ні, раніше вже.
Ну, я бачу, ще етикетки висять. Ну, десь недавно садили. Минулий рік, може. Гарний сам по собі парк. Тут і був парк, тут був ліс такий, тут навіть дуби здоровельні були, вон там далі дуби. От. Ну, дубам дали дуба, мабуть, і посадили. Ну, нічого парк, я вам скажу, нічого. Нічого. Якщо будуть менше різати, то парк гарний.
Парк Наталка, отут крута набережна і живуть мільйонери прямо. Може, і тому це так і зробили, бо от буквально двісті метрів звідси живуть мільйонери, в тому числі директора лісгоспів. Щоб ви знали, як мінімум один точно я знаю живе. Бідолашний директор Житомирського управління бившого. Отак.